Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо неймовірно смачну гречку в духовці. Нам знадобиться гречка, м'ясо кролика, зелений горошок у мене заморожений, хмелі-сунелі, сухий часник, чорний мелений перець та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Нарізаємо м'ясо довільними шматочками. М'ясо кролика я вимочував в воді всю ніч. Тепер нам треба трохи обсмажити м'ясо на сухій пательні. Кролятину можна замінити на курятину. Додаємо всі спеції за смаком. М'ясо я обсмажив, гречку промив, починаємо збирати нашу страву. В глибоку форму для запікання викладаємо м'ясо, зверху засипаємо гречку. Підсолюємо її та заливаємо гарячою водою, щоб вона повністю покрила страву. Накриваємо форму кришкою або фольгою і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів. За п'ять хвилин до готовності гречки додаємо зелений горошок. Перемішуємо страву і можна подавати. Таку гречку полюблять навіть діти. Ставимо лайки та підписуємось.